Цікаве запитання, мабуть, комусь допомагав цей метод лікування, але я скажу з свого досвіду, що коли почався ковід, і пацієнти з мігренью, які захворювали ковідом, вони використовували, чи їм пропонували лікарі використовувати антикоагулянти для зменшення тромбоутворення. І що було цікаво, що якщо вони використовували низькомолекулярні гепарини, то дійсно нападів мігрені у таких класичних мігренщиків не було. І я звернулася до літературних даних. Дійсно, неврологи спостерігали, що коли у пацієнтів з тромбоутворенням призначали ці препарати, мігрень зникала. Але коли ці препарати припинялися до використання, напади мігрені знов поверталися. Тому може і гірудотерапія як варіант такої антикоагулянтної терапії і може допомагати потенційно, але я не можу його, на жаль, рекомендувати, тому що в мене такого досвіду немає, і з точки зору доказової медицини теж рекомендувати сьогодні неможливо гірудотерапію.